Вітаннячко, четверта серія будівництва міста Корнішоліс. Я трошки тут пограв за кадром, вони почали будувати цю стіну. Зробили повністю всі шлюзи, які тепер будуть автоматично зачинятися з цього боку, коли піде зла вода, і відчинятися з цього боку, щоб вона зливалась за край мапи. Те саме з цього боку. Почали будувати ці труби, як я вже казав. Е, мені потрібно буде потім багато ґрунту. І його, я думаю, що скоро почну добувати. В мене вже тут почали, ну, як почали, е, ще не запустив, але вже, типу, збудували е, фабрики запчастин. Е, я вже можу їх, в принципі, запускати і починати виготовляти ботів. Тут всю цю промзону добудували. Зараз в мене тут працюють тільки плавильні, тому що мені металу багато потрібно. Як бачите, в мене тільки од-, один металевий блок. <clears throat> Постійно їх десь використовуємо. Тут я вирішив розрівняти ще трошки, тому що тут буде промзона. Я вирішив, що ця частина буде в мене для складів. Також вирішив вирівняти трошки тут рельєф, щоб збільшити площу. Стати сто сорок три бобри зараз на даний момент. Е, навіть один вільний є. Е, так, ну в принципі можна приступати до виробництва ботів, я думаю. І тепер, коли ми їх виробимо, е, потрібно буде спочатку ботів повідправляти на виробництво самих ботів, потім на всі ці підприємства і на екскаватори ґрунту. Також тут трошки пододавав складів для харчів, тому що в мене населення зараз буде рости і, можливо, навіть дуже швидко. Е, потрібно запасти багато харчів. Та й, в принципі, ті склади, які були раніше, вони були повністю весь час забиті, і тому вони не, не, цей, не добували нову їжу. Що тут ще? Трошки досадив цих мангрових дерев. Ось, але їх постійно бракує. От тільки зібрали, одразу з'їли. Я думаю, що потрібно зробити якусь більшу ферму для цього під водою, але в мене поки що нема вільного місця. Так, і також я ще собі тут зробив розміточку для майбутнього водосховища. Тут я собі щось порахував, потім, коли це зробимо, ці труби, тоді я вже приступлю до проєктування самої дамби. Підриваємо.
Можна сюди порозставляти склади. Ага, також я тут ще вирішив збудувати кілька додаткових водних, е, зловодних насосів, тому що зараз мені треба буде дуже багато вибухівки саме для цієї частини. І хотів я ще зробити шахту сьогодні. Як я вже казав, я зроблю тут такий якийсь купол, щоб шахта була під водою, і, можливо, навіть е- поки що тільки одну. Ця я, цю я почав щось там забудовувати, потім вирішив, що все-таки, ну, вигідніше ж ця, тому що вона ближче до цієї промзони і взагалі, в принципі, до всього трошки ближче. Е, зарядні станції для них поставив. Треба буде по всій карті позалишати такі зарядні станції, тоді вони зможуть, боти наші, заряджатись. Я думаю, що можна навіть ось тут поставити кілька. Єдине, що мені не подобається, ну, ця зарядна станція, вона не ставиться чомусь під платформу. От я не можу поверх неї зробити стежку. Там, ну, взагалі ніяка платформа не хоче ставати. Хоча по розмірам вона якби, ну, більш-менш компактна. Почали виробництво першого бота. Це добре, на двадцять чотири відсотки він готовий. тридцять шість годин виготовляється один бот. Є наш перший бот. Десь він вже побіг. Куди він побіг, я поки що не знаю. Так, вже навіть є зарядна станція для нього. Він зможе собі тут е, підзаряджатися. Ось його нове робоче місце. Пора зайнятися шахтою. Спочатку треба, оскільки вона на дні озера, потрібно якось типу відгородити її від води. Щось мені не дуже подобається. Ну, я спробую ще е, з двійками таке зробити. М-м, мені, мені більше це подобається. Якщо у вас є кращі ідеї, як завжди, чекаю вас в коментарях. По-моєму, непогано.
Контрольна вежа е, використовує науку. Тобто в нас зараз буде наука мінусуватися активно. Подивимось, хто кого переборе. Це типу як праска в холодильнику. Чи холодильник заморозить праску, чи праска нагріє холодильник. Е, маю на увазі оцю вежу. Скільки вона буде споживати науки. І скільки цей числопроцесор виробляє. Якщо я буду йти в мінус, тоді, тоді буду будувати ще один числопроцесор е, якомога швидше. Якщо ні, то десь на майбутнє собі придумаю, де вони всі будуть в мене розміщатись, і там їх поставлю. Е, є контрольна вежа. Три науки в годину. Цей виготовляє десять в годину. Тобто поки що, поки що ми йдемо в плюс. Добре, поки що з цим нічого робити не буду. Тепер тут всюди працюють боти. Я почав добувати ґрунт. Ось двоє вже тут працюють. Поставив тут також е, цю вишку, контрольну вежу. Вона покриває, е, вона покриває ці два екскаватори. Я не знаю, чи тут потрібно буде потім прибрати ось ці плавильні, чи нехай тут поки що й стоять. Е, буду дивитись по ситуації. Ось у них тут ще є зарядні ці станції, дві штуки, я думаю, що їм буде достатньо тут. Е, було б добре ще зробити їм фабрику мастила. Лиш на неї теж потрібна енергія. Зараз у мене всі ці виробництва потребують три з половиною тисячі енергії. Ні, навпаки, вони п'ять триста потребують, а я виробляю три з половиною тисячі. Тому треба буде найближчим часом теж щось з енергією вирішувати. Тут я вже потихеньку звільняю склади. Не знаю, чи їх видаляти, потім переробляти щось. І ось це можна теж зупинити. Хочу оці от харчові комбінати, оці ферментатори, олійні преси, оце все от сюди перенести. Воно буде якось акуратніше виглядати. Зараз, зараз все досі хаотично, але я поступово рухаюсь до того, щоб, щоб все виглядало гарно і впорядковано.
Е, я думаю, що я можу вже починати проєктувати дамбу. Е, зараз цим і займуся. Це, звісно, не скоро буде, тому що тут ще дуже багато роботи. Е, трубу вони почали робити цю, оцю вже, типу, зовсім трошки залишилось. Тому я думаю, що я можу вже намітити, а там будемо бачити. Тут я намалював чверть кола. Е, цих чверть кола це е, від ді- діаметру тридцять, тридцять клітинок. І десь так воно і буде з цього боку, таке завкруглення, і з іншого боку. А далі вона буде просто пряма. Е, і в мене є ідея, <clears throat> що я б хотів е, зробити під дамбою, зробити ферми і лісництва. Тому, можливо, загальна ширина е, водосховища в мене сто клітинок я собі запланував. Ось от вона тут почнеться. Ширина буде п'ятнадцять від задньої стінки до передньої. десять клітинок в глибину самої дамби в мене буде, будуть ферми лісництва і над ними вода. Просуваємось далі. Е, повидаляв я всі ці підприємства, які я будував в першій серії. Тут у мене харчі тепер виготовляються. Е, зараз я з'єднаю ще валами оці всі колеса. І в мене буде, тому що зараз воно роз'єдналося. Тут в мене окремо оце і окремо все інше. Я хочу, щоб, щоб це була єдина система. Так, побудував я ще оці речі, як воно називається, гідропонний сад. Один виготовляє водорості, вирощує, інший гриби. Але, блін, тут такі терміни, оце вирощування, воно так повільно, сто дев'яносто дві години е, на вирощення грибів, двісті вісімдесят вісім годин на вирощення водоростей. Я не знаю, Може, треба більше збудувати. Чи є в мене гостра потреба в цьому всьому? Думаю, що немає. В мене десять тисяч їжі різноманітної. Це теж потім колись якось буду ще додумувати, добудовувати. Поки що не знаю, що з цим робити, воно дуже довго росте. Збудували ці всі ферментатори, в підключенні, тут працюють боти. На черзі на будівництво ще фабрика мастила. Теж буде буст для ботів. Покажу, як в мене просуваються справи тут з шахтою. Все чудово. Вони забудують. Цікаво, чи... Так, все, тепер сюди вода не потрапляє, воно поступово собі тут висохне. Не знаю, це може і довго зайняти багато часу. Е, в мене постійно тут оці придурошні застрягають. Я старався щось робити з цим, от вони зараз вибіжать. І все одно зараз хтось застрягне. Е, я вже трохи втомився з цим боротися. Е, перестав що, що-небудь робити. Отут вирішив просто рядочок сходів збудувати, щоб вони мали вихід нагору і з гори могли будувати м, все інше. Також е, хотів показати прогрес е, по дамбі. Ось, бачите, тут майже зробили вже трубу. Тут трошки довше потрібно попрацювати. Ну, на це йде дуже багато матеріалів, дуже багато робочих задіяні. Ось так воно мало б виглядати е, в завершеному варіанті. Тобто тут у мене такі ніби як скруглення таке. Я вирішив зробити трошки цікавішу, щоб не було просто пряма стіна. Е, зробив якісь такі, типу, щось хвилясте. Тут у мене центр, е, і ця хвилька, типу, найбільша отут в центрі. Е, також я вирішив зробити кілька водоспадів от таких, не знаю. Типу, мені здається, що воно прикольно виглядає. Не знаю, скільки їх потрібно тут, ну я поставлю, мабуть, один тут, один в центрі і один з цього краю. Тут у мене закінчується. Зараз е- закінчується дамба, водосховище. Зараз я теж тут щось таке понакидаю, щоб вони теж... Але ну, до цього, поки вони доберуться, це дуже багато часу піде. Е- ось. І тут я вирішив ще на випередження прокласти канали, по ним буде вода стікати. Ось тут зроблю отвір зі шлюзом е, в цьому, в підлозі. І вода буде стікати одразу от звідси. Тут уже навіть заклали мені вибухівку для чергового каналу. Ну, я підривати поки що не буду, бо мені ці стежки потрібні. Але згодом, згодом все підірву.
О-хо-хо-хо-хо, дивіться, що коїться. Який у нас водоспад. Ця труба майже готова. Блін, це дуже круто виглядає. Ось, лишилась, ну, лишилась ось ця частина лиш. Так, і нас е, чекає зараз злоприплив. Менше ніж за день. Навіть, ну, тобто зранку почнеться злоприплив. Зараз все побачимо. Ось почався злоприплив. Бачимо, що перекрились шлюзи. Так, а тут у нас трошки недопрацьовано. Трошки розхлюпалось, не страшно, але зараз, значить, я можу тут поставити отак. І все. Більше ніколи до цього питання не повертатися. Чудовенько, дуже чудово. Мені все подобається. Блін, так класно. Працює моя система. Давайте зразу я поставлю там, наприклад, отакий пріоритет. Нічого ніде не протікає, все класно, все спрацювало. Тут. Тут теж перекрилися. Все в нас працює. Тут я теж поставлю там, не знаю, на всякий випадок дамбу. Можна навіть, можна навіть так, щоб особливо не витрачати деревину. Ось так. З цього боку теж так само зроблю. Де там ця дамба? Так. А, це вже збудували, блін. Ну добре, нехай буде. І ось тут в мене буде все моє підприємство. Всі заводи. Захочу в іншу сторону ще розширюсь ось так. Тут поки що мені цього достатньо.
Е, потім я ще, якщо мені буде щось потрібно, а я думаю, що мені буде щось потрібно, е, буду докладати ще сюди, потім сюди ще рядочок, і так можна набирати. Це типу мод, модульна в мене конструкція, я можу добудовувати скільки завгодно. Ну як в них так вда-, як їм так вдається застрягати, я поняття не маю. Це щось взагалі незрозуміле для мене. Мені здається, розробники спеціально таку штуку зробили, щоб вони застрягали. Типу, ускладнити мені життя. Ще плюс вони, ці розробники, спеціально, мені здається, зробили так, що коли щось будується, наприклад, там десять чогось, там десять динамітів, і от вони останні, типу, починають робити, зроблять на дев'яносто відсотків і все, типу, йдуть спати. І до наступного дня ніхто нічого не зробить. Як там наші справи з шахтою? Все ще затоплено, все ще не збудовано. Ще двадцять шестерень і буде готовенько. Але тут повно води, тому шахту можна буде поставити на паузу. Хотів ще показати, я тут вже завершую конструювання цього. Я тут зробив такий водоспадик, не пам'ятаю, чи я показував, як я його робив, зараз хочу показати. Тобто ось в мене тут є отакі хвильки, ніби виступи е, в дамбі, і тут в мене є типу місце під водоспад. І я ставлю його ось так. Тут потрійні піддашки. Здається, так. Зараз погляну ще. Так. І тут по краям ось таким чином, така типу як пірамідка. І ось так. Все, а далі тут все закладається шматками дамби. Фух, нарешті. Нарешті хоч щось приблизно вимальовується. Ось така от дамба буде.
По-моєму, крута. Не дуже плоска виглядає. Шкода, звісно, що це все е, з дерева, але нічого. Зате в мене тут будуть лісництва, ферми. І треба подивитися, може я даремно це все робив. Ні, ставиться, ставиться чудесно. Тут можуть бути і, і лісництва, ферма ще менша. Вона точно поставиться. Клас. Чудовенько. Тепер треба це все лиш збудувати, а це непросто. Так, ще з дрібного, що я тут роблю, паралельно займаюся якимось типу перепризначеннями, тому що в мене закінчився різко метал, це неможливо виготовляти при цьому ботів, тому ботів в мене різко поменшало, прийшлось повертати на всі роботи, які можна, звичайних бобрів. Ще я вирішив, що досить, досить переливати за край карти дорогоцінну воду, вирішив тут поставити греблю. Тут у мене стоять шлюзи, зараз, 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 ось тут в цьому краю стоять шлюзи, я їх просто зачинив. Як наслідок, тут посилилась течія, і ми виробляємо тепер більше енергії з цих коліс. Це чудово, крім того, що ми і так економимо воду. І в цей край карти я вирішив їх послати, щоб вони теж зробили мені греблю. Ось останні блоки металеві доносять сюди, і друга труба вже готова. Я тут поступово просто займаюся цим всім будівництвом, добудовую їм тут драбинки, щоб вони могли підніматися. Тут я вже, по-моєму, все вискладав. Тобто ось, ось так воно виглядає. Я думаю, вже закінчувати серію, тому що, ну, це будівництво ще дуже надовго. Сьогодні ми е, добудували промзону, почали будувати другий шматок. Крім цього, <clears throat> я переніс сюди всю харчову промисловість. Е, у нас активно виробляються боти. Е, населення двісті двадцять бобрів.
Думаю, що на цьому можна завершувати. В наступній серії продовжимо будівництво е, цього мегапроекту. Не знаю, чи вистачить часу мені ще й на другий, той, що я планував, типу, по безкінечній енергії. Але е, дамбу ми точно в наступній серії доробимо. Дуже дякую за увагу, лишайте свої коментарі, можливо, підписуйтесь. Щастя, радості, бобра, до побачення.